Родини приходять в першу чергу, власне, в Західний регіональний центр координаційного штабу і повідомляють інформацію, важливу інформацію про свого рідного, тому що в подальшому це дає можливість знайти, наприклад, людину в полоні.
За цей час, що працює офіс, він переїхав, було більше семи тисяч звернень на гарячу лінію, більше трьох тисяч звернень фізичних і більше двох з половиною тисяч юридичних консультацій, більше шістдесяти виїздів в громади. І це величезна робота, величезна робота з людським болем.
Ворожа сторона на сьогодні не підтверджує наших хлопців в полоні. Коли приходять родини, розповідають особливі прикмети, тобто розповідають дуже багато інформації про свого рідного, це в подальшому дає можливість перемовним групам і аналітикам тиснути на ту сторону.
Офіс буде працювати тут на постійній основі. Тут одночасно буде і представництво кримінальної поліції щодо можливості експертиз проведення і звернень до них.